Маловідома, але доволі щільно забудована двоповерховими хатинками вулиця Ботанічна в обласному центрі. Саме тут комунальники виявили несанкціоновані колодязі, які не стоять на жодному обліку. В інженерну споруду врізається одразу кілька труб. За висновками фахівців, сюди стікаються не фекалії, а всього лише дощова вода. На підтвердження цієї версії вони вказують на інший кінець труби, що починається під одним з парканів.
Те, що ми бачимо, що в сторону річки Устя є вихід труби, прокладена труба. В неї потрапляють скиди. Встановити ми їх не можемо, звідки вони йдуть. Труби лежать в напрямку від житлових будинків. Конкретно виявити, з якого будинку, немає можливості.
Справою зацікавилася прокуратура та доручила комунальникам з'ясувати все на місці. Ті заручилися підтримкою водоканалу, і до колодязя виїхала ціла комісія з правоохоронців, екологів та комунальників. Нагнали техніки і колодязь законсервували. Труби, врізані в колодязь, перекрили спеціальними тампонами. Куди подінеться все те, що раніше сюди стікало, невідомо. Так само нез'ясованим залишилося і питання, хто і коли самовільно під'єднався до колодязя. Винних, як виявилося, шукати нікому. Представники прокуратури, екологічної інспекції та облводоканалу кивають одне на одного і коментувати ситуацію відмовляються навідріз. В управлінні ЖКГ лише зазначили, якщо власники стічних труб виявлять бажання законно їх розконсервувати, їм треба просто звернутися до комунальників. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».